Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Отже, розпочинаємо програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна і також поруч зі мною автор наших постійних програм, сестра Дам'яна Галущак. Сестри, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Вітаю, Аня, слава навіки, і теж вітаю всіх наших дорогих радіослухачів Радіо Марія. А, друзі, ми сьогодні будемо говорити, продовжуємо наш прекрасний цикл програм про блажених Української греко-католицької церкви, які були беатифіковані тепер уже святим Іваном Павлом Другим у дві тисячі першому році. Сьогодні, зокрема, ми, Аня, десь так будемо говорити про блаженну преподобну мученицю Олімпію Біду. Це є та,
Цікаво, сестра, що це вже жінка, так? Завжди ось ми говорили про блаженних, це всі були чоловіки.
та, та.
От сьогодні цікаво, що будемо говорити про...
Сьогодні будемо говорити власне про цю жінку, тому, друзі, хто знає і цю, цю постать е, сестри монахині Олімпії Біди, тому заохочуємо вас доєднатися до нашої розмови тут в нашій програмі. Ми сподіваюся, що в кінці Аня нам все ж таки стане часу, щоб ми прийняли телефонні дзвінки наших радіослухачів. Ось і будемо раді теж почути вашу думку щодо цієї святої. Ну, розпочну, що її, вона називалася Ольга. Ольга Біда народилася тисяча дев'ятсот третього року в селі Цеблів Сокальського району на Львівщині. Ну, батько сестри майбутньої, це був Олексій, мама Ган, Анна. Ольга закінчила чотири класи початкової школи і до монастиря святого Йосифа пішла в дуже-в дуже юному віці. Тому собі можемо уявити, що батьки десь так прищепили в цій, вже в маленькій дівчинці цю любов до Бога. Бо коли десь маєш себе, так згадую, коли десь маєш цю іскорку любові, яку тобі десь в дитинстві батьки закладуть, і Бог тоді тебе благословить, Бог, Бог є з тобою. І, власне, десь батько Олексій і та мати Ганна десь в своїй донечці зачепили цю любов до Бога, і вже в такому юному віці вона, отримавши при постризі монаше ім'я Олімпія. Тобто вона відбула там кандидатуру в монастирі святого Йосифа, десь в окремий спосіб вона десь так більше довіряла своє життя Богові. І е, отримала, в, коли її облекали, власне, при постризі, це вже так колись за цих часів, коли сестра облекалася, назвали постриг. Тепер в, нашій, в нашому сучасному світі це називається облечене, яке вона отримала і отримала при цьому нове ім'я. Після новіціату сестру Олімпію направили в село Жужель, що на Сокальщині, і сестри займалися там духовним вихованням підростаючої молоді. Тобто розуміємо, що десь сестра працювала з молоддю, з дітьми, Ну, самі розуміємо, що монахині, вони більше мають таку працю, і в залежності, ну, взагалі від харизми згромадження чину чи ордену, чим займається, ну, але в більшості є праця з людьми, так, щоб всіяти в Господньому винограднику це добре слово. І, власне, сестра мала цю таку важливу місію працю з молоддю. Попередньо вона ходила по навколишніх селах і розпитувала батьків про те, чи вони можуть дати на навчання та виховання свою дитину. Ну, як на мене, це такий, Аня, крок, ну, будучи монахинею, десь собі уявляю, як ця монахиня ходить і це просить, а десь собі думаю, що це дуже велике є. І уявляєте, як батьки з цього часу були щасливі, коли в її, до неї ходили до, біля, до хати по селах, від хати до хати і просила на навчання дітей. Можемо сказати, чи зараз в теперішньому часі є. Ну, хочу сказати, ми зараз маємо е, теж в нашій церкві греко-католицькій є онлайн-школа, яку я сама проваджу. Хочу сказати, що батьки теж кажуть, це так, як хтось до нас до хати постукав. Mm-hmm. І десь, тобто ми якісь теж пробуємо мати комунікацію, правда, через інтернет, яка є тепер, е, нам пропонує світ в сучасному світі, але в той час, не маючи того, сестра була тим живим інтернетом, яка ходила від хати до хати і робила ці запрошення в цю школу, де вона, власне, провадила. На той час в монастирському домі, де сестра проживала, вже було дванадцять дівчат. Сестра Олімпія була призначена їхньою вихователькою і так само їхньою опікункою. І вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році сестру Олімпію переводять до міста Хирова, де вона стає настоятелькою дому. Ну, сестра Олімпія, можна сказати, замінювала сестрам найперше маму. Вона мала таке правдиве, любляче серце, вона поводилася з сестрами, як з Божими дітьми. Була також такою покладисткою, терпеливою, спокійною, ніколи не підвищувала голосу. Ну, щодо монахині, це дуже велика є риса, можу сказати, тому що коли знаю, в своєму житті мала не одну настоятельку, настоятельку і знаю, якщо є настоятелька, отак як риса характеру сестри Олімпії, де є добра, любляча, до якої можна не боятися підійти, що сказати, то можемо уявити, які ті молоді сестри були щасливі, яку вони мали дійсно подаровану ласкою Божою, подаровану їм сестру, яка, до якої могли звернутися як до мами. Сестра Олімпія мала духа молитви, якого прищеплювала і так само іншим. Тобто, якщо мала цього духа молитви, пам'ятаємо, що вона тоді була тим святим прикладом, живим прикладом, який десь, думаю, що і сестри її заставляли під час молитви чи медитації перед святими тайнами, десь вона відкривала своє серце, можливо, і в каплиці, і тим показувала молодим е, сестрам, також дівчатам, цей добрий, хороший приклад монахині. У селі при церкві так само діяла потужна організація апостольства молитви, яку сестри ревно підтримували. І пам'ятаємо, що зараз є теж така, така спільнота апостольства молитви, яка тут тепер і так само діє у нас на Україні.
Також, сестро, ось спогади, так, тих сестер, які контактували з нею, вони пишуть, що сестра Олімпія була дуже добра, приємна на вигляд і дуже жертовна. Середнього зросту, носила постійно окуляри, завжди трохи усміхнена, скромна, тиха. Вона ніколи не вступала у будь-які суперечки. Отже, ми бачимо, що, будучи настоятелькою, сестра Олімпія, вона старалась всеціло віддатися ось в руки Господні і, і, і так само була гарним прикладом для інших сестер, так, щоб у цей складний час, знаємо, переслідувань церкви, вона доручала себе, згромадження всіх ось в серцю Всевишньому, так, бачимо.
Тобто дуже гарна ця харизма, і Аня нам підкреслила, яку сестри теж давали. Маємо такий дуже гарний приклад, щоб ми, друзі, теж це наслідували. Ну, пам'ятаючи, що заховуючи харизму згромадження, сестра Олімпія зобов'язувала інших до постійної праці в захоронці. Друзі, захоронка – це тепер, так щоб для нас краще було зрозуміти, це так само так звані дитячі садочки. На той час були захоронки, де наше згромадження теж цим займалося, практично всі сестри займалися, бо пам'ятаємо, що під час війни дуже багато діток стали сиротами. І, власне, були ті захоронки для тих таких діток, які не мали такої опіки, і, власне, сестри-монахині ними опікувалися. І виховані сестрами діти витримували у вірі в часи атеїстичного режиму. Надходили так само важкі часи в той час для нашої церкви, і сестер вже неодноразово попереджували і погрожували їм, щоб познімали свої, свій одяг, так званий габіт, як називається.
Угу.
Але вони, скріплені тим Духом Христа, далі продовжували, продовжували нести ту добру новину і робили це не тільки словами, вони робили це власним прикладом, збирали вірних на молитви, катехізували молодь. Тобто до кожного серця старалися донести це, це Боже Слово, донести живого Христа. Сестри продовжували в Хирові, в місті Хирів, в навколишніх селах ту таку певну свою апостольську місію. І з тисяча дев'ятсот сорок шостого року сестри Олімпія, Лаврентія та Глікерія таємно від влади готували дітей до першого святого причастя. І за явної такої видимої апостольської праці сестер представили більшовицькій владі на той час і серйозно зацікавилися монастирським домом у місті Хирові. І тоді почався цей терор.
Для ен ка ве есівців увійшло у цю таку певну звичку робити ці певні візити в монастирських обителях. І хочу сказати, в нас теж, в нашому згромадженні теж було, що сестер повивозили, але бачимо, тут сестри не вернулися. Наших деякі згромадження, що сестри повернулися, хоч вже з таким слабким здоров'ям, але вони вже повернулися. А тут бачимо інша ситуація, і в більшості вони хотіли, ті більшовики, відвідувати монастирі тими своїми такими візитами. Але, друзі, які це були візити? Це були обшук хати, і це було в монастирі все перевернуто. В тому час, в тому значенні і каплиця, де є були святі таїнства, де були книжки, якими сестри молилися, святе письмо, Слово Боже, тобто молитвослови, якими сестри молилися, це все було перевернуте, як то, як то у нас в народі кажуть, з ніг до голови. Тобто це називалися їхні так звані візити. Тобто вони вривалися в монастир, вони робили ті обшуки, вони забирали, що їм подобалося, вони найперше насміхалися з монахинь, тобто могли здирати з них одяг, що вони тільки не робили, погрожували їм, вимагали зректися життя з Богом. Сестри мужньо відповідали: ми присягалися великому Богові і габіт не скинемо. То пам'ятаємо, бо я знаю, що з наших сестер здирали е, намітки, тобто вер, е, одяг голови. Е, це було дуже, дуже жорстоко, це було дуже зневажливо. І, е, тобто ен ка ве дисти, вони, вони це тільки хотіли, тобто вони тим раділи, вони тішилися, коли вони якусь певну зневагу зробили на монастирі. Монахині були поставлені перед фактом: або вони переходять у лоно е, одержавленої православної церкви і тим самим співпрацюють із безбожними ор- органами влади, або вони залишаються на своїх християнських позиціях. І сестри, звісно, що твердо вони вибирали другу, другий варіант, тож тим самим вони добровільно пішли дорогою мучеництва. Але пам'ятаємо, що хоч на той час це були молоді люди, але це не злякало їх, а навпаки ще більше скріпило їх у вірі, бо вони тоді були переконані, що ворогом керує ненависть до католицької церкви і католицької віри. <clears throat> Перепрошую. Ось, тому це їх най... кожного разу, чим раз тим більше скріпляло їх у вірі. Цією своєю такою певною присутністю в монашому одязі вони підтримували віру серед людей. Бо навіть коли священики йшли, не завжди вони були в одязі, такому оцерковленому та священичому, але монахині мали габіт, тому люди, які були християни, вони бачили і вони горнулися, власне, до сестер. Реакція на таку тверду постанову була однозначною. І вже в квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ен ка ве есівці напали на монастирський дім. Це було таким, можна сказати, остаточним знаком, що сестер заарештують і, власне, вивезуть. Тому що стали вони вже надто таким небажаними для місцевої безбожницької влади. Тобто вони намагалися це якось їх, їх ліквідувати з цієї, з цієї місцевості, тому що вони їм заважали чим? Заважали тим, що вкладали в любов, любов Бога в людські серця. І, власне, вони були тою поставою Божої любові. І як самі, як ми зверх Ви ще говорили на початку з Анією, що, власне, сестра мала ці такі добрі риси тої любові. І, власне, якщо керується любов, пам'ятаємо, що там найбільше є Бог. Тому що, власне, і вони цю любов Христа, Бога передавали, власне, в людські серця. Це було таким дуже виразним, і, власне, більшовицькій владі це найбільше не подобалось, тому що вони керувалися злом, ненавистю, і десь, десь постійно вони отими погрозами вони жили. Одну з неділь тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року сестри підпільно проводили богослужіння з людьми на цвинтарі. Самі без священика, і ен ка ве дисти, одягнені по-цивільному, оточили сестер і, власне, повели в приміщення школи, школи, яке було зайняте представниками ен ка ве ес. У школі ен ка ве есівці зняли із сестер свідчення і після того погнали їх до монастирського дому, в якому зробили е, дуже такий е, детальний обшук всього. Так. І після монахині посадили їх, посадили монахинь в машину і завезли у в'язницю у місті Борислав. Там ув'язнені перебували шість тижнів, і з архівних документів було видно, що сестри були стійкими та твердими у вірі, і мужньо боролися, бороли свої релігійні переконання. Тобто бачимо, що вони все ж таки, ця більшовицька безбожницька влада не зуміла зламати цих молодих дівчат, монахинь. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року сестра Олімпія дістала вирок – виселення і у віддалені місця Радянського Союзу на за антирадянську діяльність. Тому долю вже було вирішено досмерт, досмертне вивезення в Томську область. Тобто <laughs> розуміємо, що там відбувалося, так? І в тій Томській області, тобто це важка, на перше, довга дорога до місця виселення, село, село Харськ. І після приїзду, незважаючи на біль, біль ноги, відновилося запалення ключового нерва, і сестра Олімпія була змушена ходити до праці, попри все, незважаючи, що сестра була хвора. Крім цього, вона ще виконувала обов'язки настоятельки, вона доглядала за хворою сестрою, вона пильнувала так само найперше духовні вправи. Тобто це правило монастирське, духовне, яке, яке, яке кожного з нас, кожну монахиню, можу як сказати, кожну монахиню тримає і підтримує в духовному. Ця спільна молитва в таких умовах ушляхетнювала і облагороджувала душу сестри Олімпії. Вона глибоко була з'єднана з Христом у любові через свої обіти. Обіти, які складає кожна монахиня, обіт убожества, послуху та чистоти. Ну, тут сестра, бачимо, що вона до кінця вона дотримувалася всіх обітів, дотримувалася всього правила. Ну, і для мене, як для монахині Аня, це дуже такий, можу сказати, живий приклад цієї монахині святої, тому що дотримуючись в таких складних умовах, маючи біль в ногах, тобто запалення, так, але вона десь свідчила Христа в таких навіть важких умовах, і звернімо увагу, що ми ще не, коли говоримо про неї, не, розка... не, не зустріли цього моменту, що вона нарікала на життя. Тобто могла сказати, мені важко, мені, мені неприємно, чому, Боже, ти мені це даєш, але вона свідомо йшла і свідомо була тим таким живим свідком своєї правдивої віри.
Більше того, сестро, що вона не лише сама терпіла, так, зносила ці страждання, але також всіляко, як могла, підтримувала своїх сестер, котрі були поруч з нею. Ось саме вражає це вирок, так, їй було винесено довічне заслання за антирадянську діяльність, тому що вона відмовилась, як було сказано, прийняти правдиву віру, тобто тогочасне православ'я, так, а і ось до них застосували до сестер такі жорстокі санкції. Бачимо, що було відправлено їх, так, куди сестра говорила, село Харськ Томської області, так.
Там село Харськ, там.
І ось зараз також зачитаю, на засуджених чекав еталон, вагони якого були позначені буквами алфавіту. Людей розподіляли відповідно до того, з якої букви починались їх прізвища. Сестра Олімпія і тут чинить як добра мати. Вона хоче подати владі заяву, щоб не вивозили на Сибір хвору на туберкульоз сестру Лаврентію. Однак недужа сама вирішує співтерпіти з настоятелькою. Сестра Олімпія добивається, щоб сестру Лаврентію, а також хворобливу сестру Глікерію помістили з нею в один вагон. У такий спосіб сестра Олімпія прагне бодай якимсь чином допомогти хворим сестрам, співболівати разом з ним, підтримувати їх на дусі та далі творити ось цю спільноту, та, так, до якої вони були покликані жити. І е, хоч не раз під час дороги сестра Олімпія вона відчувала, що ось-ось не витримає, передчасно помре, та завжди пробуджувалася якась в неї сила, жива віра, надія, що це ще не кінець, а лише початок їхньої хресної дороги. Із Томської області, куди вони прибули після двох тижнів дороги, сестер відправили у спецпоселення, де вони вже самі мусили шукати собі житло. І праця була занадто важкою. Зимою вони рубали ліс, влітку вони косили, заготовляли сіно. І бачимо, що сестра Олімпія мала дуже слабке здоров'я, так як сестра попередньо говорила, що в неї боліла нога, в неї відновилось запалення ключового нерва. І вони мали начальника Кисільова, який не дивився, чи хтось хворий, чи здоровий, як себе почуває. Він всіх виганяв на роботу і любив повторювати фразу Не умієш – научим, не хочеш – заставим. І бачимо, що сестри це все зносили так дуже терпеливо.
Бачимо, таке жорстоке було. Дуже було жорстоко, але пам'ятаємо, це особа. Дуже особа сестри Олімпії дуже сильно жертвувалася. І сьогодні це теж таким для нас є живим прикладом. Вона гідно приймала всі ці терпіння, які Бог їй, власне, посилає, тому що у всьому цьому вона бачила руку Божого провидіння. І вона розуміла, для чого вона це робить, через що вона це робить, і вона розуміє, що заради Христа. Та ми пам'ятаємо, що всі християни від того, коли Ісус тоді помер, то на хресті страждав, терпів, і всі, хто йшов за Ісусом, вони гідно йшли на муки, вони не боялися. Згадаймо апостола Петра, Павла, як вони загинули такою теж, можна сказати, смертю нелегкою. І саме це такий живий приклад того, чому ми йдемо за Христом. І саме сестра Олімпія, вона теж проходить цей такий тернистий шлях. У своєму листі до сестри-настоятельки вона пише, цитую, «Божа всемогутність, Боже провидіння не дасть своїм діткам пропасти на чужині, бо Він із нами, і тут, і між тими лісами і водами не забуває про нас». Бачимо на закид у цьому листі, що були необережні, вона, як і відповідальна особа, говорить, що є виселена лише за те, що є католицькою монахинею. За віру, за справу Божу ми терпимо. А що може бути краще за це? І, власне, щоб, під, щоб підсилити своє таке певне переконання, вона дає приклад святого Івана Золотоустого, який також був переслідуваний за віру і був висланий. І теж ця така, її, можна сказати, мандрівка сестри Лаврентії, сестри Олімпії, вона не була такою легкою. Але вона розуміла, для чого це робить. Вона це робила, бачите, з таким відкритим живим серцем. Знаєте, бо можна, ми скажемо, та живе серце завжди є, але коли вона є такою і розуміє, для чого вона, за що вона терпить, за кого, заради кого, бо найперше заради Христа, тому що є, є її, його послідовницею, йде за ним, також за свою віру, за, за, за те, що вона є християнинка, за те, що вона вірить в Українську греко-католицьку церкву, і вона не зрадила своєї віри. Так, бачимо, безбожницька влада, вона хотіла зламати цих осіб, зламати цих монахинь, але вона її не зламала, тому що вона десь мала того, за ким вона йде, тобто мала таку дуже глибоку віру в Бога. І пам'ятаємо, що двадцять третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року це вже закінчилася така, можемо сказати, земна мандрівка сестри Олімпії. Для сестер згромадження святого Йосифа вона стала тим таким певним видимим знаком вірності Христові і знаком повної самопосвяти. Тобто розуміємо, що її життя, звісно, воно не було легке, але Життя сестри Олімпії, вона вміла посвятитися, вона вміла довіритися Богові. І сьогодні кожному з нас за її посередництво вона молиться за нас, і головне, щоб ми довірилися і дійсно брали приклад цієї такої покірної, доброї монахині, яка вміла вистояти свою віру.
Сестро, і ось ще перебуваючи на чужині, сестра Олімпія, вона продовжувала підтримувати монашу спільноту. Пам'ятаємо, що вона не одна була відправлена так на заслання, і тому часто черниці молились вечірню, утренню разом. Прикладом власного життя вони потішали всіх інших і додавали їм сил. Коли вони не мали де жити, їх прийняла сім'я росіян і переміст... їх прихистила в кімнаті, де ніхто не хотів жити, тому що там лежав дуже хворий, паралізований чоловік, який цілими днями говорив нецензурні слова. Сестри дуже терпіли з цього приводу, тому що приходили змучені з роботи і тим самим були позбавлені тиші, їм потрібна була ця тиша для відпочинку, для молитви. І тоді сестра Олімпія запропонувала сестрам молитись і жертвувати свої терпіння за навернення цього хворого чоловіка. І за короткий час хворий перемінився, став спокійним і таким був до кінця своїх днів. Бачимо, що життя сестри Олімпії на засланні було таким свідченням великої покори, самовіддачі Богові і ближнім, що вона дійсно йшла слідами Ісуса і так, і все робила на славу Божу.
Сьогодні навіть з впевненістю можна так сказати, що сестра Олімпія є таким певним прикладом мужності, мужності для всіх нас, християн, є той певним прикладом доброї матері, яка заради своїх дітей вміла пожертвувати усім і не мала того страху, не боялася. Тому, наслідуючи життя блаженої сестри Олімпії, ми повинні дійсно відчути, що значить жити в Христі і вмирати з Ним, щоб зрозуміти та переосмислити своє життя у певному світлі життя блаженої Олімпії, яка молиться, аби кожен з нас йшов цією дорогою Христа, який перебуває в найваж... найважчі, можна сказати, хвилини поруч з нами, щоб ми ніколи не зневірялися. І так само Христа, який терпить разом з нами і заради нас. І також обряд цієї певної беатифікації відбувся двадцять сьомого червня дві тисячі першому році у місті Львів під час святої літургії у візантійському обряді за участю Івана Павла Другого. Пам'ятаємо, що Іван Павло Другий лишає нам теж подарунок, і в цей подарунок входить, власне, блажена преподобна мучениця Олімпія.
Дякую, сестро. Отже, дуже мало часу залишилось. Дорогі слухачі, можливо, хтось уже знайомий з сестрою Олімпією, так блаженною, святою зараз в небі, хтось уже звертався своїми проханнями, молитвами за її заступництвом до Всемогутнього Бога, то запрошуємо вас, набирайте наші номери і поділіться, так, дайте свідчення в прямому ефірі Радіо Марія. Отже, наші номери нуль сорок чотири п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок п'ять, п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок шість, нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят вісімнадцять шістдесят та нуль дев'яносто три двісті сімдесят два нуль сім сорок п'ять. Отже, поки очікуємо дзвінки, пару хвилин до завершення, сестро, хочу тільки висловити ось своє враження від цієї блаженної, попросту захоплююся силою духу, мужності, силою віри, любові, так, ось всіх цих блаженних, про яких ми вже попередньо говорили, і сьогодні про сестру Олімпію говоримо, так, про тих всіх сестер, хто був поруч з нею, так, котрі страждали.
Це так.
Це якісь, ну, неймовірні страждання. Ми часом не можемо пробачити, що хтось нам щось е, сказав не так, подивився на нас не так, е, чи попросту нарікаємо в тих умовах, в яких ми живемо, а бачимо, що люди, е, зокрема в двадцятому столітті дійсно було таке пекельний час, е, коли неймовірно страждали, кожен день ось були переслідувані. Ну, насправді вже не можемо приймати дзвінки, дуже мало часу залишилося. Сестро, дякую вам знову ж таки за цей цикл програм про блаженних Української греко-католицької церкви. Дякуємо за можливість знайомитись з ними, більше пізнавати їх, так, і, і за можливість мати нових друзів в небі, як завжди повторюю.
Саме так. Тому, друзі, моліться до цих блажених. І ви вже знаєте, що ми багато <laughs> цих блажених вже пройшли і згадували дійсно з болем у серці, тому що ті болі і ті страждання, ті терпіння, які вони перенесли, це тільки Бог знає. Нам дійсно дуже важко уявити, але ми не знаємо, що буде далі, але в, наших, в нашому житті. Але ніколи не зневіряємося, завжди довіряємо і вміємо вистояти свою віру. Не біймося сказати, та, я є християнинка, я є, належу до Вселенської церкви, так, я є така католичка, от така я є. І не, не бійтеся захистити свою віру, бо пам'ятаємо, що Господь в цьому нам допомагає і нагородить, нагородить вінцем у небі. Тому ми сьогодні тут на землі, щоб заслужити цей вінець у небі. І вже сьогодні працюємо над тим, щоб це отримати. Але з Божою допомогою. Нехай в цьому нам саме допомагає Господь.
Дякую. Отже, дорогі слухачі, це була програма «У ваших намірах». Сьогодні ми далі продовжували говорити про блаженних Української греко-католицької церкви, беатифікованих двадцять сьомого червня дві тисячі першого року у Львові.
під час святої літургії з Яном Павлом Другим. І сьогодні говорили про сестру Олімпію Біду, яка була прекрасним прикладом, таким свідченням, живим свідченням великої віри, покори, відданості Богові, церкві та ближнім. З вами в студії була Новаковська Анна, а також сестра Дам'яна Галущак. Залишайтесь на хвилях Радіо Марія.
Слава Ісусу Христу!